Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А що ми будемо сьогодні аплікувати, відгадайте загадку. Із найперших своїх днів найбіліший із грибів. По властивостям він цінний, лікар від хвороб відмінний. Подумайте, дітки, яка ваша відповідь? Правильно, дітки, це гриб боровик.
Дар'я
Гриб боровик, дітки, росте у лісі.
два рази ту саму де я диспозицію запитання, відповідна адреса є.
Його можна збирати та споживати в їжу. А що ж нам потрібно для роботи сьогодні?
Це інші відповіді, це додатково.
Погляньте, дітки, це дві крупи, манка, гречка.
І ось завтра чи я одержу.
Нам потрібен клей з пензликом,
Дар'я в мене два рази.
пуста тарілочка,
Ось приклад того, як ми, в принципі, працюємо з вами в Google.
аркуш картону, серветочка та простий олівець.
З одного боку ваші бали, з іншого Якщо це Google тест сертифікат,
Перед тим, як ми почнемо завдання, давайте ми виконаємо артикуляційну вправу «Грибок».
він до мене Дар'я отримав відповідь 5, якісь писати. Коли ви
Це грибок, висока ніжка, капелюшок під листком, хай язик побуде трішки ось таким грибком.
Але в цьому на перший місяць навчання, сьогодні у нас буде 4 тижні на 4
Потримайте грибочок, піднімайте язичок угору, як ви бачите на малюнку зараз.
Я взяла підрахунок. Це і сьогодні, в принципі,
Молодці, малята, ви виконали артикуляційну вправу грибок.
довідково який сьогодні я буду вам.
Для того, щоб почати аплікацію грибочка-боровичка, нам потрібно пригадати, на попередньому тижні ви ліпили грибочок-боровик, то спочатку ви зліпили ніжку. Ось так, дітки, намалюйте, а потім шапочку грибочка. Ось наш боровичок. Далі беремо клей, промазуємо всю шапочку клеєм. Старайтеся, дітки, працювати акуратно.
Промазавши шапочку добре клеєм, пензличком працюємо акуратно. Ось так. Вся-вся шапочка повинна бути у клею. Так, дітки, а тепер беремо гречку, насипаємо на шапочку. Так. Притискуємо пальчиками та даємо висохнути. Наша шапочка підсохла. Спробуємо її тепер струсити у пусту тарілочку. Ось так. Беремо знову клей, промазуємо ніжку боровичка. Акуратно, дітки, працюйте. Ось і ніжка готова. А зараз візьміть крупу манки, акуратно перенесіть на ніжку, посипайте. Долонькою притисніть і дайте висохнуть. Ось, дітки, підсохла ніжка нашого боровичка. Струсимо, як струшували гречку. Акуратно. Так. Ось.
Роботу з аплікації ми завершили, дітки. Не забувайте, клей потрібно закрутити, щоб він не вилився. А ось які гарні вийшли боровички. Пам'ятайте, дітки, це їстівний грибочок. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!
Девочки.